Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, або просто доктор Кет. І сьогодні ми будемо розбирати найпопулярнішу дієту у світі DASH Diet. Я не знаю, чи помітили ви чи ні, що мене не було цілих майже 2 тижні, і це для мене був теж такий челендж. Я хочу знову повернутися до вас з новими силами і з такою супер класною, цікавою темою, як оця популярна дієта DASH Diet. Вона насправді придумана для того, щоб знижувати артеріальний тиск, але вона також ефективна і для схуднення. Тож ми сьогодні розберемо її плюси та мінуси, і я вам детально розкажу, як притримуватися цієї дієти і наскільки вона ефективна. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, там також багато цікавої інформації, ви можете більше познайомитись зі мною. Ставте лайк цьому відео, залишайте коментарі, щоб більше ділитися своїм досвідом або залишати питання та дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І поїхали! Сьогодні я хочу розказати вам про DASH Diet. Це дієта для підтримки артеріального тиску. Вона так і розшифровується. Diet Approach to Support Hypertension, тобто гіпертензію, для підтримки гіпертензії. І я, лікар з 10-річним стажем, хочу розібрати всі ці тонкощі, моменти і дати вам цінну інформацію, насправді, наскільки вона ефективна. Бо люди дуже люблять різні дієти, вони сподіваються, що це для них такий магічний ключик, який вирішить їх проблеми. Основна фішка DASH Diet заключається в тому, що ми обмежуємо кількість солі. І ми обмежуємо її не як рекомендують, наприклад, дієтологи, гастроентерологи, кардіологи до 5 грам на день. Ми можемо обмежувати до 2,5 грамів на день солі та навіть такий є жорсткий більш метод цієї дієти, обмежуємо її до 1,5 грама на день. Тобто ми майже нічого не солимо, бо в продуктах вже є сіль. Чому так важливо обмежувати кількість повареної солі? Бо сіль – це один із перших факторів, який впливає на підвищення артеріального тиску. Артеріальний тиск, я вам зараз вас буду трошечки лякати, але артеріальний тиск – це ризик інсультів, інфарктів, це завжди підвищений холестерин, це ризик смерті від серцево-судинних захворювань. Тому нам дуже важливо тримати цей тиск на правильних показниках. І я вам зараз розкажу, як лікар, які вони повинні бути. Оптимальний тиск, тобто ідеальний тиск, який повинен бути, він повинен бути навіть менше, ніж 120 на 80. Тобто самий класний тиск, правильний, це 110 на 70. Потім вже йде нормальний тиск, І максимально допустимий це 139 на 89. Якщо ваш артеріальний тиск вище 139 на 89, у вас є гіпертонічна хвороба. Тобто вам ця дієта більше всього підійде. А якщо у вас є артеріальний тиск високий, скоріше за всього, у вас є і зайва вага. Тому ми зараз будемо працювати на ці два показники. І в чому ж все ж таки заключається принцип цієї дієти? У неї є таке поняття, як порції, які ми можемо вживати на день, там немає якогось конкретного меню, і зараз ми розберемо. Цікавий факт, що ця дієта не має ніяких обмежень, і ми можемо вживати все, що ми хочемо, але в обмежених кількостях. І солодке – це 5 порцій солодкого, увага, на тиждень. Тобто, а що таке одна порція солодкого? Це одна чайна ложка цукру чи меду, чи якогось там сиропу якогось, або це, мені здається, пів стакану газированої води. Але, людоньки, я вас умоляю, я вас прошу, не пийте цю газіровку, бо це, це для дорослої людини вже зовсім не ок, а для дитини, а хто вчить дитину? Дитину вчать дорослі, тому я вважаю, що газіровку взагалі вам треба обмежити, щоб просто не мати такої звички. А ось цікавий факт, що приблизно 5 порцій солодкого на тиждень, тобто 5 маленьких ложечок ми допускаємо. Я теж людина, я теж інколи їм солодке, і це нормально вписати його в якийсь здоровий раціон. Ось щодо фруктів, тут ця дієта допускає достатньо велику кількість. Я не знаю, чи здорова людина з'їдає таку кількість фруктів на день, але тут рекомендується 4-5 порцій фруктів на день. Це може бути як один фрукт, або це пів стакана порізаних фруктів чи ягід. Така, в принципі, рекомендація. Моя задача вам не просто розказати про цю дієту, а дати свої коментарі як лікаря з великим досвідом і досвідом в дієтології. Тому, дивіться, фрукти ви можете вживати, але якщо у вас є задача, крім того, щоб знизити артеріальний тиск і схуднути, не вживайте фрукти після 16:00, бо це впливає на обмін інсуліну, а інсулін – це гормон, який буде сприяти тому, що накопичується жир. Тому теж треба коректувати трошки під себе цю дієту. Наступна рекомендація викликала в мене багато питань. Я задумалася. Отже, вона заключається в тому, що DASH Diet рекомендує з'їдати 6-8 порцій зернових або хліба. Порція – це або один шматочок хліба, або 100 грамів, я так розумію, вже готової крупи. Ну, це виходить достатньо велика кількість вуглеводів. Я не знаю, скільки ви з'їдаєте, але я рекомендую з'їдати, наприклад, якщо ви полюбляєте каші, це окей, це класно, ви можете їх їсти, наприклад, там 150 грамів зранку і приблизно стільки ж 150 грамів ввечері. Окей, ви ще можете додати один шматочок хліба, і це в нас виходить там 4 порції. Я не знаю, як здорова людина може з'їсти 700 грамів каші. Для мене це питання. Або там картоплі, або пів стакану макаронів. Ви розумієте, що ви коли не починаєте цікавитись якоюсь дієтою, вам потрібно зрозуміти, як це буде практично в вашому житті, як ви зможете приміняти. Чи пропишете ви якесь меню, чи зробите ви список продуктів. Тому, якщо ви хочете справді схуднути, ви можете звертатися до дієтолога або до мене на консультацію, щоб людина скоректувала всі ваші розуміння в якесь здорове меню. Бо ви бачите, що от рекомендація DASH Diet заключається в тому, що ви можете їсти 6-7 порцій каші, але якщо ви будете насправді так багато з'їдати, я не впевнена, що це буде добре для вашої ваги, бо це насправді достатньо багато. Напишіть, будь ласка, в коментарі, скільки там каші, там круп, чи картоплі, чи будь-яких вуглеводів ви з'їдаєте за день. Бо мені здається, що там 7-8 порцій по пів стакану – це too much, це забагато. Давайте далі по іншим рекомендаціям. Щодо м'яса, рекомендація така, що ви приблизно сідаєте, здається, 2-3 порції м'яса, це по 100 грамів. Ну, тобто там рекомендація така, що приблизно 200 грам м'яса в день. Окей, це, в принципі, нормально для людини, але моя рекомендація буде такою, щоб трошечки відкоректувати, що не треба їсти м'ясо ввечері, і не треба їсти м'ясо 2 рази в день, і не треба їсти м'ясо кожен день. Тобто ви можете робити якийсь більш пісний день, або виключати м'ясо, або взагалі можете робити такий детокс один раз на тиждень без м'яса, і це буде класно, бо по моїм дослідженням, особисто на моєму власному тілі, я хочу сказати, що вживання м'яса ввечері призводить до набряків, до важкості у шлунку, до навіть закрепів, тому я не рекомендую вживати м'ясо ввечері. Це дуже класна така рекомендація. І ще хочу додати, бо я дуже люблю цікавитися, знаходитись різну інформацію. Основна така перевага не їсти м'ясо – це синтез такої амінокислоти, як триптофан, яка відповідає в нас за добрий, хороший настрій. Тому Дуже класно не вживати м'ясо, бо м'ясо буде блокувати синтез триптофану. Це такі вам фішечки, лайфхаки від мене, від доктора Кет. З приводу молочних продуктів, оскільки ця дієта не має якихось там обмежень, вона рекомендує вживати продукти молочні, 3 порції на день, приблизно по 50 грамів. Ну, я теж скажу, що я дивлюся по аналізам, чи можна людині справді вживати молочні продукти, чи є в неї моменти аутоімунні процеси, чи є в неї запальні процеси, а може в неї непереносимість лактози. Тому дивіться, мій підход, він достатньо глибокий, і це не просто прочитати якусь дієту в інтернеті, а потім її підлаштувати під себе. Якщо ви людина вже після 30 років, вам обов'язково треба здавати аналізи, це такий must have, а якщо ви людина після 40, після 50, у вас, можливо, вже є якісь моменти, і проблема артеріального тиску у вас також присутня, то однієї DASH diet може бути недостатньо, бо це достатньо такі широкі рекомендації, які можуть конкретно вам не підходити, може у вас аутоімунний процес, повторюсь, чи непереносимість лактози. Але якщо ви знаєте, що у вас немає непереносимості лактози, ви хочете спробувати DASH diet, то там рекомендується 3 порції молочних продуктів. І я хочу додати від себе, беріть сири, які витримані, типу пармезана або козячі чи овечі. Це взагалі буде топ, вони будуть набагато краще засвоюватися. Мій улюблений пункт – це овочі, там рекомендують 5 порцій по 125 грамів. Це достатньо багато і це дуже круто, що така велика кількість овочів присутня в цій дієті. Але я не знаю, якщо тут так багато їжі, що я не впевнена, що здорова людина може стільки з'їсти 7 порцій по 100 грамів каші, а 5 порцій по 125 грамів овочів. Ну просто фізично неможливо в своєму животі таку кількість перетравити. Але це круто, я також рекомендую їсти багато овочів. Трошечки можна невелику порцію на сніданок, основну порцію в обід, і можна ввечері брати більш приготовлені овочі, бо вони будуть краще засвоюватися. Цікавий факт, що з приводу горіхів, не знаю чому, але вони не рекомендують цій дієті їсти кожен день горіхи, лише 5 порцій на тиждень, а порція – це 40 грамів. Ну окей, я рекомендую приблизно 30 грам горіхів, можна їсти, ну, плюс-мінус кожен день. Тож тут наші рекомендації плюс-мінус схожі, це окей. Цікавий факт, <laughs> це в мене взагалі викликало такі, Дуже цікаво. Викликало питання, скільки разів на день можна їсти. Тут рекомендується не більше 8 разів робити перекус. Тобто 8 – це кожні 2 години щось треба їсти. Не знаю, як люди на цій дієті тоді худнуть, бо це too much. Це дуже багато. А якщо у вас є артеріальна гіпертензія, підвищений тиск, то, скоріше всього, ви, людина, маєте трошки зайвої ваги і вам треба перевіряти цукор та інсулін. А якщо у вас підвищений інсулін, то вам не можна <laughs> робити так часто перекуси, бо це буде ще більше погіршувати ваш метаболізм. І знаєте, я от тільки що розповідала вам все це, і я зрозуміла, що ця дієта, вона адаптована на американський ринок, тобто для американців. Вони найгладша нація у світі, вони мають дуже багато зайвої ваги, і я думаю, що це для людини, яка там 100 кг плюс, то для неї ця дієта буде дієтою, обмежуючою дієтою. Тому, можливо, на американський ринок це так працює, але я працюю для України, для своїх, і я знаю, що українська нація, вона достатньо едукована, образована, вона розумна в цьому плані. Я бачу, як розвивається напрямок, холістичний підхід до нашого здоров'я, як люди починають цікавитися насправді здоров'ям не просто з приводу якоїсь калорійності їжі, а насправді здоров'я, як гормони впливають, і це видно, як розвивається наш інстаграм. Тому для українців ця дієта може бути занадто багато там їжі буде. Тому, якщо ви справді хочете щось для себе, там якусь дієту адаптувати, краще записуватись до спеціалістів, можете до мене. Як записатися можна в інстаграмі або через мій сайт. І ми з вами розберемо на базі ваших звичок та аналізів, що конкретно потрібно вам. Бо цікавий факт, що ця дієта, вона рекомендує їсти не більше 2500 калорій в день. Є в мене відео про рахування калорій. Воно не цікаво нікому чомусь, бо всі вважають, що калорії – це круто, але це справді корисна інформація, яка на базі багатьох досліджень з моєї практики особистої, що ці калорії рахувати не потрібно. І це важливо, подивіться його, будь ласка. Тому цікаво, як може стільки їжі туди втиснутися в цей калораж, але окей, будемо рухатися далі. А щодо жирів, жири ми можемо також вживати, там 3 порції жирів, це в плані якихось масел, а це оливкова олія, там може бути соняшникова олія, не рафінована обов'язково, там, або кунжутна. Різна олія може бути, 3 порції, це 3 чайні ложки, тобто це нормальна кількість. І я додам від себе, що На прикладі цієї дієти соль не можна вживати, ну як би не можна, ми її дуже сильно обмежуємо, тому додаткову соль не треба. Ми можемо що? Ми можемо додавати велику кількість спецій, це буде дуже круто, бо спеції вони покращують смак їжі, ми можемо класно розкривати потенціал їжі, спеції – це завжди антиоксиданти, тому можемо додавати спеції в раціон, і це буде дуже класно. Ви бачите, що тут достатньо чистий, якісний склад продуктів, раціон. А основний меседж – це зменшити кількість солі, прибрати фастфуд, прибрати консерви. Але я вважаю, що воно тут достатньо багато їжі для нашого українця, тому там 7-8 разів на день перекусувати це занадто, та їсти там 700 грамів каші в день, це теж, я вважаю, що це занадто багато. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть, скільки ви з'їдаєте їжі в день. І я вважаю, що треба все ж таки раціон, якщо ви маєте якісь проблеми з серцем, ви маєте підвищений артеріальний тиск, вам необхідно перевіряти ваші аналізи. Це буде грамотний підхід, або, наприклад, у вас може бути паралельно інші захворювання, аутоімунні захворювання, які треба буде вирішувати. Тож, я ще раз наголошую, підходьте з такою свідомістю до цього, до питання вашої дієти. Якщо ви все ж таки хочете спробувати DASH diet, що вам треба? Ви повинні скласти для себе список продуктів, яких треба закупити. Ви складіть, якщо ви не можете самостійно складати меню, звертайтесь до спеціаліста, але краще всього, щоб на початку вашої дієти у вас був приклад якогось меню, це важливо. І що треба ще? Треба мотивація і свідомість для того, щоб притримуватися. Питання, навіщо вам все це треба. На цій дієті ви точно не будете відчувати голод, тому що ви 8 разів будете перекусувати. Але я все ж таки бажано, я вважаю, що вам така велика кількість постійного вживання їжі не потрібна, а це не є окей. Тому дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, підписуйтесь на мій інстаграм, можете задавати там деякі питання, там завжди раз у тиждень я роблю це віконечко для запитань. А якщо ви хочете записатися, теж записуйтесь через інстаграм або через мій сайт. Я буду рада вам допомогти. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам подобається. В коментарях можете писати свої питання, але хай це будуть дуже такі цікаві питання, не треба аналізи свої перекладати в коментарі, бо це не є зовсім, не дуже коректно вирішувати проблему аналізів в коментарях в Ютубі. Але дякую за те, що ви мені довіряєте свої аналізи, це дуже приємно. Ставте лайк, підписуйтесь, дзвіночки, щоб не пропустити мої наступні відео. І дякую вам за увагу. З вами була лікар-дієтолог Катерина Пашко або просто доктор Кет. До зустрічі!